Мій педагогічний шлях – це історія постійного зростання та відкриттів. Саме початкова школа закладає фундамент для майбутнього кожної дитини, і цей фундамент має бути міцним та надійним. Я хочу поділитися не просто досягненнями, а й філософією моєї роботи, яка полягає в тому, щоб дитина відчувала себе не лише учнем, а й творцем свого власного освітнього шляху. Кожна людина унікальна, тому я прагну адаптувати навчальний процес до індивідуальних потреб та здібностей особистості. Педагогічна ідея мого досвіду – виховання активного школяра, зростання кожної дитини, удосконалення пізнавальних, організаторських та творчих умінь і навичок учнів. Освітній процес намагаюся зробити осмисленим. Вже з перших днів навчання знайомлю учнів вести пошукову роботу, думати і висловлювати свої думки, обґрунтовувати міркування. В цьому мені допомагають сучасні педагогічні технології. На своїх уроках практикую активні форми роботи. Робота в парах, групах, асоціативний кущ, хмара слів, фішбоун, незакінчені речення, що сприяє розвитку пошукової спрямованості мислення, передбачає моделювання життєвих ситуацій, спільне вирішення проблемних ситуацій на основі формування навичок і вмінь, створення атмосфери співробітництва і взаємодії. Вчу дітей вільно висловлювати свої думки. Цьому сприяє інтерактивний метод «Беру інтерв'ю». Даний метод використовую як на етапі актуалізації знань учнів, так і під час узагальнення навчального матеріалу. Також продовжую пошуки нових методів та технологій, щоб зробити навчання більш цікавим, ефективним та відповідним вимогам сучасного світу. Активно використовую міжпредметні зв'язки, щоб показати учням, як знання з різних предметів взаємопов'язані та застосовуються в реальному житті. Метод проєктів передбачає організацію навчального процесу через самостійну або групову діяльність, спрямовану на досягнення конкретного практичного результату. Цей метод розвиває вміння збирати, аналізувати та систематизувати інформацію, вміння генерувати нові ідеї та знаходити нестандартні рішення, вміння комунікувати та співпрацювати. Під час реалізації проєкту «Мій рідний край» учні та батьки досліджували історію, культуру та природу свого регіону, створювали презентації, малюнки та навіть театральні постановки. Це дозволило їм не лише засвоїти знання, а й розвинути творчі здібності та почуття патріотизму.
Я співпрацюю з батьками, проводжу, крім спільних проєктів, майстер-класи, зустрічі для обміну досвідом та підтримки учнів. Для розвитку критичного мислення використовую стратегії мозковий штурм, шість капелюхів мислення, аналіз ситуацій, а техніки сторітелінг, ментальні карти, колаж для розвитку творчого мислення та самовираження. Використовую STEM освіту. На уроках математики ми використовували конструктор Лего для розв'язування задач, а на уроках природознавства проводили експерименти з використанням простих приладів. Найчастіше на уроках математики для ефективної перевірки знань використовую технологію карусель, кошик запитань. На ранкових зустрічах, перервах з метою виявлення говорити один одному компліменти, слова ввічливості, використовую метод чарівна скринька, павутинка. Інтерактивний метод «Обери позицію» доречний на такому уроці, як «Я досліджую світ», під час обговорення певних ситуацій. На уроках української мови часто використовую ґрунування, діаграму Вена, кубування, кубики Рорі. Знайомі моїм учням і такі методи навчання, як навчаючи вчуся, броунівський рух, навчальні пари, снігова куля. Розвиваю критичне мислення і на уроках читання. Ми аналізуємо тексти, висловлюємо власні думки, дискутуємо та шукаємо аргументи для підтвердження своїх позицій. В позакласній роботі ми відвідуємо музеї, бібліотеки, кінотеатр, ходимо на екскурсії, проводимо майстер-класи, тренінги, організовуємо спортивні змагання. Також я проводжу заходи, що сприяють здоровому способу життя. Для учнів з різними освітніми потребами створюю сприятливе та доступне освітнє середовище. Використання спеціальних методик та технологій для учнів з особливими освітніми потребами є надзвичайно важливими для забезпечення їхнього успішного навчання та розвитку. Для них розробляю індивідуальні навчальні плани, які враховують їх особливості, сильні та слабкі сторони. Адаптую матеріали, змінюю темп навчання, використовую для більшої ефективності номікон, арт-терапію, технологію створення ситуації успіху. Заохочую цих учнів до співпраці та взаємодопомоги. Для них створене інклюзивне середовище, де кожен почуває себе комфортно. Мої учні – учасники конкурсів «Кенгуру», «Бобер», «Кришталева сова», міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, а також шкільних, міських, районних конкурсів. Своїм педагогічним досвідом ділюсь з колегами під час виступів на конференціях, міських семінарах, беру участь у педагогічних виставках «Сучасна освіта Житомирщини» та друкую педагогічні розробки на освітніх платформах. Брала участь і продовжую брати участь у різних педагогічних проєктах.
Конкурс «Вчитель року» був викликом і можливістю продемонструвати свій професіоналізм, творчість та відданість справі. Для мене це стало не лише змаганням, а й важливим етапом професійного зростання. Завдяки наполегливій праці я змогла продемонструвати свої знання та вміння. Маю звання старший вчитель. Головними шляхами впродовж педагогічної діяльності у мене в пріоритеті створити сприятливе освітнє середовище, де кожен учень почувається комфортно та впевнено. Розвинути в учнів ключові компетентності, вміння вчитися, критично мислити, творчість, комунікативні навички, виховувати в учнів повагу до себе та інших, відповідальність, патріотизм, підготувати учнів до успішного навчання в основній школі. А досягненнями моїх учнів є те, що вони стали більш активними, допитливими та впевненими у своїх силах, навчилися працювати в команді, вирішувати проблеми та приймати рішення, стали більш відповідальними та самостійними. Сучасні педагогічні технології та методи роботи для розвитку ключових компетентностей дають змогу не стояти на місці, а дійти до серця кожного учня. Я вірю в силу співпраці між учнями, батьками та вчителями, тому активно залучаю всіх учасників освітнього процесу до спільної роботи.